Зі всіх міліціонерів області.
Скільки ви років маєте?
У мене двадцять один рік вислуги.
двадцять вислуги, так.
Полковник.
От, дев'ять тисяч гривень. Це на сьогодні, якщо ми перерахуємо в доларах, буде аж п'ятсот чи чотириста п'ятдесят доларів. Генеральний прокурор мені казав, що у нього зарплатня ще, ще зараз менше, ніж у керівника міліції області, якихось там по прокуратурі взагалі їх там зажали та обмежені і таке інше.
Обмежено.
Чи є це нормально? Це не є нормально. Людина, яка займається вирішенням, боротьбою за злочинністю і таке інше, вона повинна отримувати нормально. І не тільки керівник міліції, а й працівник міліції рядовий. Рядовий патрульно-постової служби отримує отримав тисячу сімсот гривень, якщо він прийшов працювати. Дільничний тисяча сімсот гривень. Питання, скільки у вас некомплект дільничних по області? Може, пам'ятаєте цифру?
Це близько двадцяти відсотків на сьогодні.
Близько двадцяти відсотків. Кожного п'ятого дільничного немає. Чому немає? Тому що не хочуть йти. Тому що або ти йдеш туди, отримуєш тисячу сімсот гривень, то тебе двадцять п'ять, тобі потрібно кожен день офіційний бумаг відповісти, бабі Маші розказати, хто вкрав її курку, діду Панасу піти розповісти, щоб йому не вбивала його сусідка, як до мене сьогодні звернувся виборець, який каже, що да, ненормований робочий день, постійні нервові трюки, навіщо це людині потрібно?
Ненормований робочий день.
Або це використовувати службове становище для корупції.